Я Свин Свинярський. Ви на програмі PaxNews. Сьогодні про найгарячіші новини. Дирява срака маляра, Бурк збочинець, таємний план нападу Прусії на Запоріжжя. Перша новина сьогодні. Дирява срака маляра з великим ділдо в сраці підступно заманив мера Ямігамі в Діскорді та, увійшовши в довіру, вбив на нафтовій вежі, коли той виконував квест. Відео на екрані.
Блять! Долбоёб, блять. Че даун, не бей меня, блядь.
На фоні Свинарчука було чутно звуки донецького роддому. Наш кореспондент не знає, що це було. Нещодавно газети закричали заголовками: «Бурк довбиться в сраку з мером Лондона, а мер Мандалору дивиться збоку». Уривок газети на екрані. Висновки робіть самі. Наш кореспондент докладує, що у приватній розмові канцлер Прусії під випитком погрожував Запоріжжю СВО.
Капець, коротше, знаєте це всі. Я, Гурченко Підарченко, хочу зробити СВО на Запоріжжі піде.
Прямо зараз надходять новини про можливу диверсію канцлера Прусії та мера Уельса в центрі Запоріжжя. Відео на екрані.
Забирай лаву. Ну так, на запор.
З вами був Свин Свинярський. Скоро побачимось у новому випуску.